От такі вудочки ми збираємо під зимовий бічний кивок, або ще можна сказати бортові вудочки, тому що зараз на них ловлять з човна. Подивіться, що Артурич витворяє в себе під Черкасами. Колбасить сазанів та карасів на такі вудочки. Так що вудочка, можна сказати, універсальна. Можна ловити з човна, можна ловити з криги, карася, коропчика. Сама вудочка телескопічна, бачите, яка вона коротенька, але вона роздвигається на 75 см. Монтуємо ми сюди наш фірмовий бічний кивочок. Вони в нас є 16 см, оце зараз він. І є ще 20, трошки довші. Так що ви можете замовляти кивок тої довжини, який вам більше подобається. Ну і разом з цими вудочками ми можемо вам відправити запасні мормишечки. В даному випадку це мормишки 12 та 10 номера, паяні, вага 0,5 грама. Вони чудово балансуються з цими кивочками, зручна коробочка. Катушку також можна вибрати опціонально, або звичайна проводочна з курком, або катушка Вікінг з фрикціоном. Хто хоче замовити, звертайтеся, всі контакти є в шапці профілю.